Ревенант і Ріктор. Блін, небезпека.
Не знаю. Він долбоєб просто. Так, є таке. Стан буде? Так.
Опа. Тіп, це. Ой, сорян.
Ну, можна було.
Бо я боявся, що він втіче.
Чому це стається завжди, коли ми граємо разом з тобою?
А це він такий, блін, агресивний, цей Ріктор. На тобі. О, обережно, обережно. Таню. Щось вони продамажились.
Офігеть.
Це наш?
Вона kill взяла, я так розумію, але її вбила просто вишка. Бо в нас First Blood таке є.
А. А щось нічого не замаячило?
Тобто чужий герой. Блін.
Або ти зробив First Blood.
Так, точно, я забув.
А, точно.
А їй нічого не замаячило, тому що її вбила суто вежа. Тобто її ворожий герой. Я, чесно кажучи, не можу точно сказати, там є якийсь таймінг, типу, коли зарахується тобі kill через вежу, а коли ні. Мабуть, секунд 5, не знаю, щось типу такого.
Угу.
Віддав тепку, але дав люлей.
Ну, добре, тоді хоча б їм не зарахувався кіл, це вже хорошо.
Я добив чувіху під вежею. На хімері, знаєш, блін. Певний дамаг несеш все-таки після прыжка.
Блін, я думав, що я в нього попав. Прям якось в нього летіло. Дивно. Я тобі скажу, коли буду кидати стан. Я готуюсь, кидаю стан. На ревенанта. Не попав, клетка і лазер. <laughs> У мене запасний варіант.
Все нормально.
Якщо стан не працює, клетка і цей. Добиваю!
Та ти серйозно?
Таню, тікай.
Намагаюсь.
Хорош, він на всі міни попав.
Йому жопа, йому жопа, я.
Але лошик. Слухай, забираємо його.
Ні, я не заберу.
Хімера його забере.
Хімера, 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 це я стою.
Химера забере. Він тепку віддав за мною.
Єсть. Хорош.
О, боже.
Ну, сорян, ну блін, я боявся, що він втіче знову. І вкусний, жирний кабанчик.
Капець. Який жах.
Поки на базі не був.
Жарений кабанчик, курка з майонезом, огірки, салати, всякі хімікати, сядем біля хати, помянем Ріктора.
Музичний супер.
<laughs> Бой! Але диви, які вони продамажені вже трохи. Ладно, йду на базу. А, може і ні. Ти хотів мене попасти? Ну ти дурачок. Все, тепер точно йду на базу. Так, треба варданути цього. В них ж... А ні, у них не хімера. У них кранч. Так, а що це вони вийшли так на mid? Інтересно. У, пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. <laughs> Ви як злякали.
За тобою зараз.
Та хай йде, я ж не піду на нього. Так, готовся, зараз буду пробувати когось застанути. Ріктора станю. І в клеточку сажу його. І дамажим йому очко дам. О, тепер нормально. Тікай, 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 тікай! Тікай! Тікай!
А він знає, що тікати? Хоч без підказок доберу, може, через перехват. Точно доберу.
Я не розумію, як він до мене діставав, коли я врубив єшку і втік. Я не розумію, як він міг до мене діставати. Це просто, ну, не клеїться ніяк.
Гаком? По ідеї. Гак далекий?
Це не гак.
А що?
Ти що мав на увазі? Цей? Ревенант тебе достав?
Ревенант, ну, я
А, Ревенант?
О.
почав тікати від нього, і натиснувши єшку, як він мене, ну, по-перше, наздогнав, і як він по мені влучав весь цей час.
О. Угу.
Ну, він же ж не міг по мені влучити.
У нього, може, якась замідлялка є.
Ну, так, типу є, але це не зовсім так працює.
Можу знов зайти на дуо, щоб їм було ще тяжче.
Так, вони на Фантуса, походу, хочуть бігати.
Я прийшов, ультую на. Блін, він мене засайленсив, от хер.
О-о-о-о-о-о-о, отходь, отходь, Юр.
Пахнувся. Але я ще є над другим темпом. Просто.
Хорош, хорош.
Угу.
Блін, а я пастки поставив, коротше, тут за стінкою, думав, що вони будуть на lane відходити. А вони так, не знаючи того, заруїнили мій план.
<laughs>
А скільки паски стоять? Я не знаю, чи довго.
Вони стоять до того часу, поки ти їх не прибереш. Кицюнечка, там вже допралося?
А, вони безлімітні. Це прикольно.
Ну, щось.
Так, піду варду на Фантуса.
Вардане.
Йдемо забирати Фантуса.
Я можу і погодитись з цим.
Чи вже пізно?
Ні, не пізно. Рано.
Я піду спробую золото в Solo забрати, поки їх немає.
А.
Угу.
Сподіваюсь, вони сюди не прийдуть.
Я тоді стартую на Фантусі.
Стартуй. Прикольно. У мене кинжальчик ніби є. Фейкер прийшов вардити.
Іде до вас.
Угу.
Можливо, повернеться, але я думаю, що до вас зайде, да, до вас.
Ні-ні, він завардить мінімум. Ром, поставиш клеточку кром Фантоса десь.
Угу.
А вже не поставиш?
О, Каунтес прийшла.
Ремка.
Ай-яй-яй, мені дали дуже больних лящей.
Як він дістав до тебе?
Блять.
Певно, хана мені. Але нічого страшного.
Він ще якийсь такий гусь, я просто в шокі, який від такого гуся відкльов.
О, клас.
О, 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 Каунтес, давай, давай, іди сюди. Вона, інтересно, ульта є чи нема?
Не знаю.
В неї навряд. Бо там заміс був, вона скоріше за все тикнула когось. Ой, shit.
Отак не хочеш?
Так і була в неї ульта. Фух.
Мені здається, я тільки що народив. О, господи.
Да. Так і була в неї ульта. Блін, ну чого вона не тикнула нікого?
Була ульта, але вона мене не добила.
Ну. Ну.
Дуже здивований.
Близенько там.
Дуже в мене було мало хп, я не знаю, як її ульта мене не вбила.
Вона ще не докачалась. Ладно.
Так, восьмий level, ти що там?
А, ну да, вже нормально, да.
Нормально повинно бути магічної сили.
Що, чуваки, получили ультой моєю? <laughs>
Джокер.
О, Морігеш. О, бля, сразу получила стан. Тікай, Морігеш, тікай. Ай-яй-яй, оце вона отхлібнула жорстко.
Там Іван зайшов.
Але Ревенант зараз отхлібне теж. Два, один. Стан.
У мене ульти немає.
Лазерний луч.
22 секунди, я думаю, що 22 секунди.
Тебе нема ульти? А, нема.
А я ж тільки на фантоті там ульту віддавав.
Ага, ну ладно. Скажем, що Ріктору повезло очень сильно. Ой! Сорян, не хотів.
Мобу вбивця.
Героя вбивці.
Ні, героя вбивця. Герої стілер, а мобу вбивця. Да, у нас соло-лейнер ще є. Я до нього колись заходив, але дуже давно.
Золотий появився, якщо що.
Да, я йду.
Зайду наліво, буду бити ультою ревенанта. А, мене ж теж почти не було, пардон. Я в тому світі, цей привидному.
Вау.
Оп! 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 Хорош.
Ух ти, ух ти, ух ти, клас!
Щоб мене спасли, було б класно.
Ну, на жаль, задалеко.
<laughs> Я так ждав того ревенанта, коли він вийде з цієї своєї тіньової штуки, він тільки вийшов, йому зразу стан.
Тече, тече.
На! <laughs>
Mid забрати можна, чи ні?
Ну, життя керрі більш важливе, ніж супорта, так що.
Та, ні, там Іван класно попав здалека, до речі.
Я, чесно, я сумнівався, що його доб'ю.
Досить здалека.
Ну, бо у мене 360, типу, зараз ХП збриває, а ну, не
І це він ще заюзав ТПху, тобто в нього відкат.
Да. Угу.
О, фантус скоро, до речі.
Верни, я, може, через базу, може, схожу, у мене двічі бабла може.
Зараз його вардану. Так, наша лінія пушанута. Може то зайти до когось? Ой, щось там грає, отхльобує, я дивлюсь.
Зараз знову не буде. Він русський, я йому допомагати не планую.
Та я просто застілю в нього кіл. А-а, біжить вже назад той кранч. А, там крукс.
Ладно, може, зайду. В дорозі.
Ту-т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 у. Що ти, малий?
Ром, я з тобою.
На! Наше! От клеточка тобі. Лазер. Є.
Близько, близько. Він ульту просто включив і через те він такий сильний був.
Да, ну і він на один level більше за тебе.
Ну, або соло лейнер.
Так то. Ей, ти чо?
Може, груп соло лейнер чи танк,
Ну, блять, де мій супорт?
А він був на Solo.
Нахрена він був на своєму питанні?
А, сталося.
Блін, іду.
Блін, це не відповідь. Ти пішов помагати русні?
Ні, я пішов застілити в нього кілса.
Ти пишаєшся своєю роботою?
Я маю пішли стілити кіл. Так можна. Там ти сам проти Ревенанта.
Який він лох.
Не знаю, чи в тебе вийде. Думаю, не вийде.
Ай, ні. Та я станом не попав, дебіла кусок.
Ну, не називай тебе так. Просто це.
Ні, ну злитися на себе можна, але не так уж сильно. Я на тебе злий тільки тому, що тебе не було, коротше, все.
Ну, тебе не так багато дамага.
Ні, якби я його застанув, я б його забрав. Але, блін, бачиш, що зробиш.
Ну, просто вони мене. Ну, типу, він дав прям під тавером ультимейт, ну і, типу. І що я з цим зроблю? Ну, я в ульті Ріктора, і мене просто, поки я стою на місці, кріпи ці чели. Типу, комбо жорстке, дуже жорстке.
Так, я йду фантуса заварю.
Пізно.
Ага. Вже нема толку.
Попробую каунтес перехватити.
О, да, на міду каунтес, я зайду на каунтес.
Ну, я якщо буду тікати, я буду її не краще побити.
Опа, клеточка, тип, неожиданно, да?
Угу. Так, дуже добре.
Добре, нове правило. Якщо Грейстон за кимось гониться, треба стілити кіли.
Так, обов'язково.
Ну, типу.
Рома, ти в цьому найкращий, тому запам'ятай це.
<laughs> Золотий вже є, якщо що.
Да, бачу. А як це я не влучив питання, блядь? Ну серйозно.
Ти хотів, типа, за цей застілити?
Так я прям його модельку, і він стояв на місці. Не може бути, що. Я не знаю, що це таке було. Але дуже неприємно. Хай пушать право, ходімо ліво запушимо.
Пушим так пушим. Що-що, пушити я вмію.
Ну, до нас Віктор, правда, виїхав, але.
Ну, Ревенанта нема до сих пір.
А поки він доїде ще.
Ревенант тікає по лінії.
Щас.
А, ігноруємо, ігноруємо його, б'ємо вежу спокійно.
Опана. Тип, щось ти потерявся трошки.
І, по ідеї, тепехується і до вас скоро прийде, да.
Тікаємо. Тікаємо, тікаємо.
Тепер можна відходити.
Ми їм помстили. Я отак робив, коли оцей грав проти, я не пам'ятаю, Грукса начебто на офлейні. Я, типу, заходив на оцю штуку, ставив трапу, отак він зайти не міг.
А, ну типа да, до тебе по-іншому не зайдеш.
Тільки тепку віддавати.
Угу. Ну або прыжок, якщо декер. <laughs>
Ні, та стрибнути багато героїв може, типу, а саме Грукс, ну.
Ну, типа да, знизу стріляти наверх.
А, вони мініка беруть. Але вони візьмуть, я думаю. Я вам справа зліва поможу.
Опа, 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 хімеру ловлять.
Тут же і на мене. Хімера це я. Зараз будемо знайомі.
А, точно.
Не туди, не туди, не туди, не туди.
Ще!
Як це сталося?
Прихватили.
Тільки не
Блядь. Ну я не хотів, отвечаю.
Як ти це робиш? Як ти це робиш?
<laughs> Якби я знав, якби я знав.
Я навіть до. Я не...
Хтось там в призрачному світі, да?
Я. Оп, бля, я перед смертю його застану.
Ну, ти
Люкс.
зробив гарну справу.
Угу. У нас.
Ти стрибками пережив його влучання і застанув під кінець.
Угу.
Непогано.
Непогано.
Я спеціально хотів відходити від тої точки, де він мене кинув, знаєш, щоб потім за ним не бігали, блядь.
Ай, каунтер зараз забере вишку.
А вона пушерка. Вона глибоко залазить, і не перший раз.
Слухай, не забрала. Прикол. Я думав, забере.
Навіть летить десь.
Ну вони нам, до речі, вишки позабирали жорстко. Ну їм ми теж їм.
Ну, так вони зміщуються постійно на різні лінії, пушать.
Типа групками, да?
Ну да. Ну ти ж бачив, вони як цей з Груксом пішов запушити Ревенант.
Ну. О, бля.
Ну да, тут таке собі.
Юра, що тут?
Ми.
Я забрав кріпів, но не забрав героя. Жах. А вона, коротше, в цей момент к'юшку натиснула на когось і тепнулась.
Це друга моя смерть, я щось вже свою першу забув. Чичером.
Я тікаю.
Там море ж, типу, наша є, але краще не битися.
Я цим займусь.
О, краще.
Базиліск. Хай буде.
Що, Фантуса завардити?
Ще. Було б непогано.
Я а, ну добре, давай тоді.
Я тоді проход заворджу.
А я поставлю на лінії, щоб бачити їх за стінкою, і заворжу ФМГ.
Ох, йой-йой-йой, вони нас.
Ой, там троє, троє, троє.
Я понял. Вернетесь, да?
Угу.
Ульта 19 секунд. Але я біжу. Я в спину біжу.
О, все вже, тип. Ти же не втічеш, ти теж не втічеш.
Все нормально.
Та, на.
Добивай. Фу, блін. <laughs> Я думав комусь нормальному, а не цей.
Як? Як це сталося?
Я спеціально ліву кнопку не нажав, думав, за мною якийсь ДДшник чи маг добере, там нехай мене кілою хватає.
Я чисто з руки, чуєш? Чисто, даже не з кілом, просто з руки.
Руку добивач. Рука лице.
Ай-яй-яй-яй. Да, реально, рука, обличчя, все, що можна сказати.
Орб не заварджений.
Завардити їхні джунглі.
Угу.
Ми будемо знати все про них.
Угу. Да, все, супер. Максимально очевидне рішення зараз.
А ну, який розмір ноги у кранча?
Він десь тут був, так?
Угу. Та ми будемо всю дорогу бачити, куди вони біжать.
О! Стоп! До лінія справа.
Ой-ой-ой, ти отліпнеш щас.
Мабуть, да. Ну, два наших, ну ти бийся.
Ах ти ж.
Вау! Ух ти!
Хорош, ти мене спас.
Я знаю.
Звідки десь геть здалека? Клас, офігенно. Що?
Яке в мене, ну, я думаю, він її добере вже.
Ти одним вистрілом двох забрав?
Ні, ні.
Ну, але.
Я кранча забрав, він вбивав Марігеш, я, типу, намагався її врятувати, але його вбив. А потім у мене був вибір, я або
Ой-ой, це що? Це що? Це що?
Це глюк.
Йомай.
Нормально, зараз треба цю лінію буде пропушити. Щоб не було ексцесів. Ой, ззаді.
Ні, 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 дружочок, не зі мною. Вибачте. Я знаю, як кнопки працюють у герою.
Максимально треба запушити цю праву лінію.
Вердени Ром орба, поки ми пушуємо.
Я якраз біжу в сторону орба.
Мережкою.
Тут, до речі, червоний баф. Но я його трогати не буду.
Та, мабуть, я дьорну на червоний. Буде. Господарство зайдеться. А, задня, Ром.
Що ти кранч?
Задня.
На тобі, на.
Там ще один є. Там ще чувак є. Їх там більше може бути. Там ще більше, там ще більше.
Ріктор?
Ні-ні-ні, обережно. Ай, блін.
Та я втічу, не переживай. Це ти зря туди пішов.
Я тебе думав спасати, але окей.
Ой, слухай, ми їх перебили. Вони на стани попали, звісно.
Ну, майже.
Кранч! Єсть.
А вона ультою його добила.
А, це цей підар вкрав.
Засуджуємо таке. Це треба буде вирізати. Ну, замутити, як мінімум.
Якщо не забуду. Ну що, я попробую взяти орба, але, блін, не. Ніби є кому дефати зліва.
Опа, опа, хтось там десь там. Хтось там десь там.
Так, хтось є.
Ай-яй-яй.
Я понял, йду.
Іди отсюда, іди отсюда. Сало тобі на. Ха-ха-ха-ха.
Орб не респавнився, Ром, повернись, якщо можна.
А, іду. Іду, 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 іду.
Хух.
Добре.
Тяжко було.
Знов у нас права лінія, ну.
Бо мені дали останній рівень ультимейта. Тепер він у мене зносить 3. Це 3 поділка.
Норм, сам в центрі відійде, може. Ми всі геть дуже-дуже-дуже далеко.
Угу.
Та ти подиви на його кіли, він керрі.
Піпець.
Він просто хоче просрати ауру Прайма. Так, щоб, знаєш, чисто хук, ульта Ріктора і каунтес теж там пару кнопок і ультимейт.
<laughs>
І все.
Пишем?
В центрі двоє появились. Терники.
А вони за нами вже виїхали, ти що ми ж easy цілі. Там десь, мабуть, екран в червоному лісі фармить.
Клієнт. Він вперед, він вперед, він вперед
А, він фідить.
А куди він побіг?
тепнувся, він вперед тепнувся.
Він фідить, він фідить вже. Да, він фідить. Я просто не знаю, типу, він тепку віддав вперед, тому.
Або сторони переплутав.
Я може просто вже на кіпіші цьому не то прижали.
Що? Два варіанти.
Ну, він міг, звісно, бігти до свого цього Ріктора.
Кента.
Ріктор був в тій стороні, типу, ну, звучить. Хоч якось виправдовує цей move. А ні, то тоді це просто.
Та.
Пантуз, до речі, скоро.
Ага.
Предлагаю якось одного інгібітора забрати.
Блін, там Грукс пушає сторону. Йду на нього. Грукс може.
А я по ній не влучаю.
Народ, щоб Грукс до ядра не дійшов. Я вернусь.
Ну, не дійде. Він тепнувся.
Не,
Він боїться, щоб ми до ядра не дійшли.
Він тут. А, ні, стоп, він не тут, це Ріктор.
Ні, він все-таки збирається щось там робити.
Грукс розвернувся. Відміна. Але там тільки одна дохла чувіха, то я не знаю, чи вам треба так далеко йти.
Ой, слухайте, а от
О! Ще один фідер появився.
Там не вмрете? Все добре? Добре.
Ой, Грукс підійшов, я його в стан, тікаємо. А може і не стоїть?
Ой-ой-ой.
Вибачте, пане Юрій, закінчили без вас.
Бравісімо. Ні, нормально, нормально, нормально. Я в праву сторону сейвово. Підпишу. Ну, класна гра, було б непогано знайти час її заобзорити. Класно, класних ультів пару від Мердочка була. Не так просто.
Ну, чесно кажучи, да. Я сумнівався собі в цьому питанні, бо я зазвичай не влучаю. А так, да. По факту тільки один промах був.
Рома Поц більше з дамага, ніж я за цей намотив.
Ти серйозно? У мене 20 супортів було.
Да, бач, на 300. У мене 10, у мене трошки менше. Да. Молодець.
О, 22.
Кілсів більше. Тут є Total Damage Dealt, у мене 168, тебе 64, тобто я дуже багато по мобах лісних бив. А по героях мало. Що ти там станив, може, ультою і так далі.
18 вардів.
Прекрасно. Ми це озвучили. <laughs>
Ну, це топ.
Більше, ніж чужий саппорт. Два рази. Добре. Прекрасна гра.